Всім вітання. Зробив я собі поліспаст, отак він буде. Пофарбував, вже все підсохло. Так, і хочу зарядити сюди мотузочки, ну і, власне кажучи, показати вам. Я вже його <laughs> продіагностував, тобто використовував. Виявилося надзвичайно потрібна, цікава річ. Тобто, <laughs> скільки тут у нас? Раз, два і два ще в половину. Да? Тобто розвантажує, я вам скажу, дуже сильно. Можна піднімати вантажі досить таки потужні, елементарно легко. Так? Для того, щоб зібрати докупи, що нам треба? Так, оці ось кінці. Зараз я на газовій горілці припалю, вернусь назад. Значить, що нам треба зробити? Нам треба так, щоб за цей вузлик, ось він, отак покладемо, вийшов кінець. Так, і через оцей ролик, ось він, я мушу піднімати вантаж.
Одне єдине, що розрахувати, скільки затягнути сюди, дуже тяжко. Далі в нас отак воно йде. Ми на той же самий ролик затягуємо. Ось. Я не звертав колись на ці поліспасти уваги, але <laughs> як виявилося, що в кранах вони теж присутні. Так, тобто, крім того, що там механіка, ще <laughs> і оце такий варіант. Я маю на увазі зубчаті колеса, редуктор мусить стояти. Так, ще є. Так. Фізичне таке явище, я вам скажу, дуже суттєво розвантажує. Чого повинно бути зафіксовано ось отут по центру. Так, я це доварив уже в кінці, ось дивіться, гачок. У мене його там не було. По той простій причині, що якщо ми його виводимо набік, фіксуємо ось оце, то в мене тоді виходить викривлення або ж цього, якщо я фіксую ось отут, так, то викривлення йде цього блочка. А мені треба, щоб він стояв і один, і другий в ідеальній площині. Так, відповідно, я заходжу. Можна, звичайно, за гак безпосередньо зафіксувати, так? Но я прожену через ось оцю віську, ось вона, дивіться. Так, вийду на цей бік. Так, отак. І отут зроблю петлю. Це вже буде 100%, ну, навантаження буде як на цей 8-мм дріт, так же само, що тут у мене 16-й, так, пруток. Відповідно, вже вона ніде не дінеться. Ну, а хвостик цей вже можна залишити на всяк випадок. Хоча, якщо мудро поступити, то його можна зафіксувати ось в цю петлю. Ось. Відповідно, ця петля отак от навантаження розподілене. Цей Один і другий блочок. Так, що у нас? Так, ну, дивіться. Оце <laughs> виходить отака схема. Одне єдине, що без навантаження на нижній крюк, тобто в такому транспортному положенні, воно трішечки все злазе, збивається, так? Оце його таке компактне, можна, звичайно, звернути сюди, тобто в такому стані воно в мене буде зберігатися. А сюди отаким чином зафіксувавши, і все, можна отак підвісити, хай собі вони висять, зберігаються. Так, при метровому підйомі вантажа 3 метри йде ось цієї мотузочки, так? Це, власне кажучи, і все. Конструкція ось така. Залишається для нього зробити козлика, так? І це для того, щоб піднімати вантажі, вантажити на причіпчик, так? І в планах розвантажувати, піднімати причіп, ну там треба буде подивитися, яку конструкцію, можливо, просто саму звичайну палку, тільки ж вона повинна буде кріпитися внизу і вверху повинна бути зафіксований поліспаст. Так, компактніше, щоб було, його треба робити меншим. Ну, якщо його дуже часто, скажімо так, використовувати, то чим менший ролик, тим швидше зношується мотузка. Ну, практика покаже. Була б можливість порівняти великий і маленький, можна було порівняти, так.
Ну, враховуючи те, що я вже <laughs> побачив, це для мене досить таки потрібна річ. Я гадаю, що кілограм 500 чи 300, хай даже ваги на причіпу, як там вона ж розподіляється рівномірно, тому там хто його знає, скільки її там буде, якщо 500 кілограм на нього покласти і перевертати, я не думаю, що це буде 500 кілограм підніматися, або кілограм 300. І знову ж таки там до певного моменту. Як тільки кут причіпа йде більше 45 градусів, там уже вантаж зміщується на задню вісь причіпчика, і тоді вже набагато легше його перевертати. Тобто там є перший ривок, підняв, далі воно висипалося і все. Так само я працював, коли вручну перевертав, але вручну треба там теж <laughs> закони фізики, вантаж по плечам розподіляти. Так, ну тут нічого розподіляти не треба. Зафіксував, потягнув і все. Ось, ну, оце така річ. Гадаю, що можливо комусь в нагоді стане. На все добре, ще побачимось.